Погодьтеся, як багато часу та внутрішньої сили забирають у нас образи. Пробачати на ділі, а не лише на словах, насправді не кожному під силу. Як у прощену неділю позбавитися від почуття, яке не підвласне розуму, та зміцнитися духовно, знає Соломія Поливка.
Пробачити означає прийняти. В цю неділю християни намагатимуться пробачити негідні вчинки свого ближнього, друга й недруга. Проте як пробачити тих, хто таким нелюдським способом розправився з нашими співвітчизниками? В переддень свята це питання, що картає більшість українців.
Примирення і взаємне прощення – це те, що потрібно нашому суспільству. Але якщо вже говорити з церковної точки зору, то прощення і примирення не передбачає, що ми забуваємо про те, що нам зробив хтось. Але в молитві «Отче наш» ми говоримо: «Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». Більш того, прощення і примирення не передбачає позбавлення від покарання.
Попереду 47 днів посту, часу каяття, спокути і страсного тижня, які ведуть до Пасхи. Неділя прощення фактично розпочинає затяжний період духовного зцілення, коли ми маємо у суспільстві примиритися, попросити пробачення чи прийняти покарання, якщо це потрібно.
Той, хто воліє отримати милосердний суд Божий, якщо він скоїв злочин, він має отримати земне покарання. Той, хто втече від людського суду, той не втече від суду Божого. Прощення, перш за все, передбачає бажання спасіння душі іншої людини. Ми хочемо собі прощення, і ми всі грішні. Так само ми маємо бажати, щоб Господь надоумив грішника.
З огляду на криваві події, що сталися в цю святу неділю прощення, ми повинні пам'ятати, що краще отримати суд людський, аніж суд Божий. Попереду періоду спокути гріхів, прощення ж має стати плодом, гідним подальшого тривалого каяття. Соломія Поливка, Петро Таргонський. Доброго ранку, Україно!